Привітики, друзі! Вітаю вас в новому влозі, в новому відео. Новий день у нас. І ми цей день вирішили провести на пляжі. Хто вперше потрапив на канал, то я Інна, і зараз я живу у В'єтнамі. Ми тут вже знаходимося майже півтора роки. Тож розповідаю вам про наше життя в цій країні, місто Дананг, в якому ми проживаємо. Дуже гарне місто з величезною набережною, гарним морем. Показую вам влоги, щоденні влоги з нашого життя. Тож запрошую вас цей день провести з нами сьогодні на пляжі. Ми йдемо на пляж і завжди проходимо ось таку площу. Тут час від часу проводять якісь заходи. Якось нещодавно я вам тут знімала, були дні Японії у В'єтнамі, був фестиваль аніме. Сьогодні тут щось присвячене автомобілям. Бачу, вон там Шкода представила своїх два автомобіля. Що тут відбувається, не знаю. Тут ось Тайгер Балм, досить популярний бальзам, лікувальні засоби. Вони й пластирі мають. Не знаю, що за у них сьогодні за захід. Там он граб, бачу. А це, мабуть, буде якийсь забіг. Да, марафон. Це, мабуть, спонсори марафона. Я так думаю. Я не впевнена, але мені так здається. Ось тут карта з маршрутом, як будуть е, бігуни, мабуть.
Так, там хрести, бачиш, стоять всюди, всюди, бачиш?
Що тут марафонці?
сорок два кілометри. Ні, он є двадцять один, є вон, вон маленький.
Нічого собі. А, декілька трас є.
десять, п'ять вон є. п'ять можна пробігти. Тут після п'яти можна раму вже.
сорок два, двадцять один, десять і п'ять кілометрів. І там всі бажаючі можуть записатися. Так, я так розумію, тут так само і записуватися окремо, хто на яку дистанцію погоджується і отримують все необхідне для цього. Так, а ми на пляж. Ми тільки зайшли, я бачу, що сьогодні класне море, спокійне, хвилі немає. Ми зазвичай полюбляємо лягати там на лежаках, орендуємо лежачки. Там є така зона для діток. Майданчик такий невеличкий, тож Алісі завжди там знайдеться якась подружка, якісь дітки, з ким побігати, погратися. Тож з дітьми йдемо туди. Вартість лежака одного шезлонга сорок тисяч донг.
Немає терміну, можна оплатити і хоч цілий день на ньому лежати, знаходитися аж до вечора. Тут є зона і під пальмами, можна і під пальмами е, лягти, але, чесно кажучи, колись ми лягали, а потім я побачила, яка кількість щурів бігає увечері на пляжі, по піску в тому числі. Та я впевнена, що вони по цих шезлонгах, лежаках бігають. От, але все рівно якось ніби спокійніше себе почуваєш, коли <laughs> на лежачку, на шезлонгу. Тож йдемо сюди, орендуємо і будемо сьогоднішній день проводити тут. Зараз вже біля дванадцятої, мабуть, і більше. Поки вибралися, слухайте, в нас сьогодні вранці ціла історія. Я прокинулася десь о сьомій, тому що знала, що ми на цілий день йдемо на пляж і потрібно м- змонтувати влог, щоб сьогодні вам опублікувати. А якщо цілий день на пляжі, то коли ж я його буду монтувати, якщо ввечері пізно повернуся додому. Встала раніше, почала монтувати, якусь частину роботи вже зробила і вирішила, що буду тепер готувати сніданок. Вмикнула чайник, закип'ятила і вимкнула електроенергію. Жені каже, так, власниця писала. <laughs> Кажу, о, прекрасно, а чого я про це нічого не знаю. Ну, загалом, сніданок на швидкоруч щось там придумала, що якісь бутерброди такі все. Каву попила, бо чайник встиг закипіти. От, і що? І чекала, поки вмикнуть електроенергію, тому що потрібно було поставити відео, щоб воно, щоб воно завершило весь процес. Ну, загалом, довше затрималися сьогодні, тож лише зараз вибралися на пляж, хоча планували трішки раніше. Якщо на вулиці близько сорока, то ви ж уявляєте, що на пісочок голими ногами навіть стати неможливо. До пляжу йдемо в тапочках, тут їх знімаємо, залишаємо. Йдемо купатися. Дивіться, всі залишають тапочки біля пляжу, біля водички на пляжі, бо в тапках неможливо. Слухайте, цю косу як намило, мабуть, уже з місяць тому, так вона і тут і залишається. Аліса каже, я йду в калюшку купатися. Тут для дітей просто зараз класно, що такий, ну, типу, як заливчик, що не страшно, у таких, як Аліса, без рукавників відпускати. Ну, туди, то, звісно, під наглядом лише, а тут ось класно. Так, підемо трішки покупаємося. Вода тепла, гарна і прозора.
Слухайте, в цьому році така спокійна <laughs> вода, таке спокійне море. Ну, звісно ж, в порівнянні з минулим роком, тому що в минулому році в цей період, в цей сезон була така хвиля невелика, але вона була. І навіть отак, просто щоб зайти в воду, Алісу я ні на секундочку не відпускала, тому, тому що постійно, ну, ну, типу, як накривала хвиля. Ось такої води спокійної в минулому році влітку не було. В цьому році, взагалі, починаючи з весни, море спокійніше. А мені насправді таке спокійне більше подобається, тому що хвилю я не люблю і мені отак поплавати в морі, походити по водичці, оце саме ідеальний варіант. Я велику хвилю не люблю, але, можливо, із-за того, що я не сильно гарно плаваю, тому мене ось така вода більше влаштовує. Щойно таке побачила, жодного <laughs> разу ще не зустрічала. Думаю, вам вмикну камеру, також покажу. Я впевнена, що і ви такого не бачили і навіть не чули про таке. Але купаємося ми з дітьми, бачимо, чоловік заходить в море з півнем, отак на руці. І він пішов з ним купатися. Він його відпустив, і півень просто плаває у морі. Зараз я спробую до них підійти і вам це все показати. Ну, щоб гуска або качка плавала в морі, це я розумію, це я бачила. А щоб півень плавав у морі, я таке бачу вперше. Він взагалі молодець, ви подивіться, який він сміливий цей півник. Та, я розумію, що я не буду до тебе близько підходити, добре. Добре, добре, не буду. Он його власник. Thank you. Поплив. Відпочивальник такий сьогодні на пляжі. Вон він його витягнув і знову поніс далі. Бо півнику, мабуть, не дуже подобається. Мабуть, він ближче до пляжику, до пісочку намагається. А дядько його знову на глибину несе, щоб він плив. Ось така дивина. Я впевнена, що більшість із вас не бачили півнів у морі, я й сама не бачила. Ось, але, бачите, буває таке. На вечір виходить така кількість людей на пляжик, що просто капець. Якщо ще в день, коли ми прийшли, то, ну так, були лежаки, шезлонги зайняті, але було багато вільних місць, то зараз багато зайнято і в морі величезна кількість людей, на пляжі величезна кількість людей. Будемо потихеньку вже збиратися додому, тому що наші друзі вже завтра рано вранці е, їдуть. Тож це їхній крайній день у В'єтнамі, в місті Дананг.
От, і підемо десь ще пройдемося, можливо, щось смачненького поїмо, десь посидимо, щоб, так сказати, повечеряти разом. Будемо потихеньку збиратися, підемо додому, зайдемо, щоб переодягнутися, помитися і потім на прогуляночку. Так, ну що ж, ми йдемо на вечірню прогулянку, ще прогулятися крайній раз з нашими друзями, з ними попрощатися. От, і що я хотіла сказати, що лоб в мене згорів. Можете привітати мене з цим сьогодні. <laughs> Не знаю, як так вийшло, обличчя ні, а от лоб червоний. Так, погнали. Ми сьогодні прийшли в такий чисто в'єтнамський заклад. Ну, хоча тут не лише в'єтнамці є, але це місце полюбляють в'єтнамці, тут завжди багато людей. А, бачите, навіть в закладі маленькі столики, такі низенькі, маленькі стільчики. І будемо щось сьогодні смачненьке їсти. Це нам подарували друзі. Якщо чесно, я не можу стримати слів. Бачиш, Аліса, це монетка десять гривень українських. Бачила, яка?
Це то там.
Це нам Валік подарував.
А, чому?
Це українські гроші. Бачила? Тепер буде нам до колекції.
Я сама.
Сьогодні в нас таке на вечерю, ви тільки подивіться, сирі устриці. Я пам'ятаю, що колись їла, але не пам'ятаю, які вони на смак. Нам тут принесли п'ять штучок, коштують сімдесят дев'ять, здається, так, тисяч?
Три долари.
Е, така порція, тут е, на тарілочку викладений лід, завернутий поліетилен, щоб лід, коли танув, не потрапляв в самі устриці. На устрицях лайм, імбир маринований. І тут принесли ще, мабуть, васабі і соєвий соус. Ось таке будемо сьогодні пробувати.
Я тебе не бачу, це нормально?
А, я сама себе бачу.
А.
<laughs>
Смачного.
Дякую.
Візьми ще цей імбір.
Імбір зараз.
Thank you very much.
Ось що.
Ай. Добре.
Ау, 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 ау.
Отак?
І налий трохи собі соєвого соусу зверху.
Соєвий соус?
Ти з ножки зрізала його там?
Так.
А тепер його перекоти в ложку.
Навіщо? Та вона так може випити його.
Ну, якщо так, то що воно не під низом не зрозуміло.
Женя, ти в кадрі сильно.
І жуй. Ну, воно все разом має бути непогано.
Лайм відчуваю. <laughs>
Імбір, лайм, да? Аліс. Бо якщо чистоганом його, воно бридке.
Її треба, може, може не з лаймом, не з лаймом, щоб, а просто видавити сік лайму.
Угу.
Ну, сік лайма можна видавити,
Сік лайма.
Тому що, може, воно лайм тільки
так.
Ну, такі собі відчуття, якщо чесно.
відчуває.
М, Лайм смачний. Лайм я відчувала, і лайм врятував цю всю ситуацію. <laughs> Якби не лайм, я не знаю. Ну і імбір так само він додав своєї пікантності, ще м'яткою можна в кінці закусити.
Можеш видавлювати так.
Угу.
Ложечкою зрізаємо ножку. Ну, я вже зрізав. Ну, є ножичка, ми її зрізаємо. Кладемо трохи м'ятки, трохи імбірю. У мене е, загострий соус, ми візьмемо інший. Я, який не такий гострий. І зверху поливаємо соусом. І всім смачного!
<laughs> Смачного! Якщо когось е, шокує кількість та взагалі дроти в Азії, то я вас доб'ю остаточно, хочу показати. Дивіться, ось зараз проходимо повз, який стовп тут взагалі накручено. Цей ліхтар заважає показати. <laughs> Тут взагалі капець, дивіться, який відбувається на цих стовпах. Ось так. Капець. Там просто така павутина з цих дротів. Неможливо розібратися. І це я до того, що ось у нас сьогодні вранці не було електроенергії, тому що нові будинки, які будуються поруч, скоріш за все, підключаються, або до них ці дроти підводяться. Тут зараз темніше, то мене погано видно. От, тож за час, поки ми тут живемо, ну, декілька разів таких було серйозних відключень, там якісь дроти міняли, нам власниця писала. Ну, сьогодні, скоріш за все, просто перепід... підключення нових будинків було. Мені здається, ці електрики в цих дротах взагалі розібратися, чорт голову зламає, як то кажуть, в цьому всьому. Але ж, мабуть, вони розуміють, як і що там Підключати, куди воно що веде. Але, ну, для нас, європейців, це взагалі така дивина. От. Загалом, що я хотіла ще сказати? Ми вже а, вийшли з того закладу і рухаємося в сторону річки, хочемо ще пройтися. Ну, це останній крайній вечір друзів в Данангу. І що хотіла сказати по устрицях. Насправді вони дуже ніжненькі, дуже ніжне м'ясо, бо я собі чомусь уявляла, не, не то, що уявляла, а чомусь а, в пам'яті у мене було, що вони такі, знаєте, жорстковаті, як ось нещодавно я купувала, варила молюсків, ну вони такі трішки е, м'ясо більш міцніше. От мені чомусь здавалося, що устриці такі самі мають бути, але ж вони сирі, і взагалі ти їх їсиш, дуже-дуже ніжненьке таке м'яско. Насправді вона ніяка, просто от сік лайма, імбир, васабі, соєвий соус, воно все змішується, і ти цей смак відчуваєш. Ну, а саму устрицю, ну, відчуваєш, що щось ти таке сли-, слизьке ковтаєш. От, ну, не знаю, щоб сказати, що, що мені подобається або не подобається, не можу. У мене поки що такі змішані відчуття. Я не пам'ятаю, <laughs> які в мене були відчуття після того, як я вперше їх пробувала, але ось зараз ось такі, бо то було давно, і я вже насправді в голові воно не тримається. Скільки всього в житті вже спробували цікавого, що зараз було навіть не відрити тих спогадів, які вони на смак. Якось в минулому році, здається, ми а, на грилі пробували устриці, але вони там приправлені були з арахісом, тож як такого чистого смаку я їх не відчула. Ну, ось сьогодні з друзями вирішили поїсти е- сирих м- устриць і, і нам сподобалось. Ну, друзі полюбляють, друзі частенько е- ходили на устриці, а Женя не любить таке, тож ну, якось ми завжди оминали. Ну, у нас наші друзі, які поїхали в Таїланд, також частенько купували, частенько смакували устрицями. От, а, а я забула цей смак сьогодні і сьогодні згадала, які вони. Ну, не та їжа, щоб я їла їх кожен день, але цікаво, цікаво. При нагоді раджу спробувати обов'язково, тому що, ну, такі відчуття незвичайні. Hello. десять тридцять. Слухайте, річковою набережною в такий час ми ще жодного разу не гуляли. Завжди раніше мені здавалося, тут взагалі якось дуже-дуже все сумно. Але от зараз прогулювалися, взяли сік з тростини ось такий, нам вичавили. Людей, до речі, не дуже багато.
Після такого спекотного дня, дня на пляжі, то ну, мені, якщо чесно, не сильно то й хотілося десь багато гуляти, але так як це крайній день в Дананзі у друзів, то, звісно ж, гуляємо до останнього. Гарний такий вечір і насправді такий приємний вітерець з річки. Після такого спекотного дня на пляжі, то він досить приємний. Ось так люди собі взяли напої, сидять біля річки і насолоджуються. Такий сік з тростини, ну, десь біля десяти тисяч дон коштує зазвичай. І так вичавлюють ось такі палиці. Бачите, беруть, нам щойно робили. І ось таку палицю разів з десять, а то може й більше, проганяли через такий апарат, щоб вичавити з неї весь, весь сік. Додають лід, лайм або кумкват. Ну, солодкий сиропчик також додають, без цього ніяк не обійдеться. І все, і ви насолоджуєтеся таким прохолодним напоєм. Так, що у нас тут ще? Якісь молюски, яйця, як завжди. От все, йдемо далі. Пока-пока, бувайте.
Що ти сіняє? Чому і?
Так, ну що ж, друзі, ми попрощалися ще з однією родиною українців, яких провели з В'єтнаму. Дуже шкода, що не в Україну, не в мирну Україну. Ой, хочеться побажати, щоб в країні, куди вони прямують, в них все склалося, як вони того хочуть. Друзі, бажаємо вам всього найкращого. От, і на цьому я буду завершувати. Страшенно сумно, тому що, тому що ми проводили час разом. І взагалі дуже сумно проводити. Всім передаю привіт. <laughs> Всіх, кого ми вже провели. <laughs> Ой. Е, так, буду завершувати це відео, бо я зараз не завершу цього ніколи. Дякую всім за перегляд, за ваші вподобайочки, за коментарі під відео. Бажаю всім гарного дня. Все буде Україна. І зустрінемося обов'язково з усіма в Україні, в мирній Україні. До завтра, до зустрічі в новому влозі.